Доброго дня! З вами компанія «Ваговимірювальні системи». Сьогодні ми поговоримо з вами про пристрій для швидкого розвантаження зерна та інших сільськогосподарських культур, а саме про автомобілерозвантажувач. Зазвичай ми звикли бачити автомобілерозвантажувачі на елеваторах, перевалочних пунктах, портах та хлібоприймальних підприємствах. Однак останнім часом ми спостерігаємо тенденцію щодо їх встановлення на відносно невеликих підприємствах, оскільки їхні власники справедливо вважають, що, вкладаючи в оптимізацію розвантаження, вони роблять перші кроки до модернізації та розширення свого підприємства за рахунок прискорення та здешевшення розвантаження, чим підвищують свою репутацію і залучають нових клієнтів та перевізників. На цьому підприємстві вже було обладнане зерноприймальне сховище. Однак транспорт, що привозив сільськогосподарську продукцію на зберігання, не весь був обладнаний системою гідравлічного підіймання кузова. Тож розвантажувати зерно доводилось вручну або відмовлятися від послуг перевізників без функції самоскиду. Тож встановлення автомобілерозвантажувача на підприємстві нашого клієнта вирішило одразу два завдання: пришвидшення та оптимізація процесу розвантаження та можливість прийому будь-якого транспорту для перевезення. Перед нами класичний автомобілерозвантажувач з розвантаженням через задній борт. Він складається з платформи, на якій встановлюється транспортний засіб, гідравлічних циліндрів та маслостанції, яка приводить циліндри в рух. Керування автомобілерозвантажувачем відбувається за допомогою шафи керування. Принцип роботи розвантажувача дуже простий. Для розвантаження автомобіля він встановлюється на платформу та фіксується спеціальними опорами колес. Ми використовуємо гідравлічні опори, оскільки вони плавно підіймаються та фіксують колеса автомобіля, не пошкоджуючи бризковики, як це зазвичай відбувається в моделях з механічними опорами колес, де немає регульованого опору, а механізм вистрелює як мишоловка, чому і відбувається псування бризковиків вантажівки. Система безпеки не дозволяє здійснювати підйом платформи, якщо опори колес не підняті, а колеса не зафіксовані. Цей захист було впроваджено для додаткового контролю за безпекою під час підіймання платформи. Зазвичай над платформою автомобілерозвантажувача розміщена перемичка для додаткової жорсткості конструкції. Однак наявність цієї перемички внеможливлює розвантаження автотранспорту із власною системою розвантаження в те саме зерноприймальне сховище. Тому ми розробили два варіанти виконання платформи з верхньою перемичкою та без неї. У другому випадку необхідна жорсткість конструкції досягається за рахунок посилених бічних елементів конструкції. Як ми бачимо, в нашому випадку клієнт обрав саме такий варіант виконання платформи, оскільки частина автомобільного парку все ж залишилась з функцією самоскиду і вони розвантажуються в ту саму завальну яму. Розвантаження зерна відбувається самотоком через задній борт. Платформа підіймається на кут 38 градусів у найвищій точці, а загальний час підіймання платформи 40 секунд. В наших автомобілерозвантажувачах використовуються гідроциліндри італійського виробництва.
Вони не допускають витіку масла за рахунок ущільненої манжети, не піддаються корозії та не потребують прокачки повітря. Що ж стосується маслостанції, то вона збирається в Україні з європейських складових, має закритий цикл дії і не потребує заміни масла протягом всього терміну служби автомобілерозвантажувача. Потужність маслостанції підбирається індивідуально з огляду на довжину платформи та вагу автомобілів, які планується розвантажувати. Система захисту під час аварійного вимкнення живлення в мережі працює таким чином, що платформа в такому випадку фіксується на тій позиції, де сталося вимкнення. Для аварійного опускання платформи знижують тиск в маслостанції, стравлюючи зайве масло в спеціальний резервуар. Таким чином автомобіль плавно спускається донизу. Керування автомобілерозвантажувачем дуже просте та здійснюється однією людиною. Автомобілерозвантажувач, який зараз перед нами, використовується тільки для розвантаження зерна через задній борт автомобіля. Однак є інші варіанти автомобілерозвантажувачів з бічним або комбінованим розвантаженням, мобільні автомобілерозвантажувачі та навіть конструкції з функцією зважування автомобіля на платформі. Довжина платформи автомобілерозвантажувача може складати від 12 до 24 метрів. Компанія «Ваговимірювальні системи» більше 7 років займається виготовленням і впровадженням автомобілерозвантажувачів. Всі описані вище заходи безпеки та вдосконалення окремих елементів конструкції є результатом нашого досвіду впровадження розвантажувачів та отриманого зворотнього зв'язку від клієнтів. Для нас безпека, якість і зручність використання нашого обладнання стоїть на першому місці, тому ви можете бути впевненими в його надійності та якості. Більше цікавої та корисної інформації про вагове обладнання дивіться на нашому каналі YouTube, а також інший корисний контент є в наших соціальних мережах Facebook та Instagram. Дякуємо за увагу! Робіть правильний вибір!